Мої дорогі рибки, вам на жовтень. Зараз запитаємо карт, які у вас там поради. Так, по сім'ї для рибок. По сім'ї будуть можливості для навчання, можливості для розвитку, як типу навчання чи нові вклади, тобто, можливо, хтось з ваших, можливо, комусь з дітей потрібно будуть гроші в даний момент, можливо, якась поїздка буде, або комусь із членів вашої родини потрібно будуть гроші. Тобто це такі фінансові вкладення в цьому місяці потрібні будуть від вас. По роботі. По роботі у вас буде вибір. Можливо, ви будете вибирати між теперішнім місцем роботи і тим, де вам запропонують працювати. Можливо, ви будете вибирати навантаження. Тобто, чи взяти вам в цьому місяці більше навантаження, більше заробити, чи взяти менше, можливо, відпочити. Також ви можете вибирати, чи більше працювати, чи менше працювати. Або з ким працювати. Ви будете добре придивлятися до колег, добре придивлятися до того, що вам пропонують робити. Тобто це буде місяць вибору. І загальна порада для рибок на місяць. Працюйте. Працюйте над тим, що ви задумали. У вас є там задумка, дуже цікава, в яку ви вкладаєте свою енергію, свої якісь кошти, то працюйте. Карти кажуть, що ця задумка, вона втілиться в життя, вона буде розвиватися, вона не зависне. Це те, що вам потрібно, працюйте над цим, не забувайте про те, що коли ми вкладаємо час і сили в якийсь із напрямків, все одно прийде момент, коли з цього напрямку прийде до нас віддача. Матеріальна, емоційна, чи схвалення якесь, чи визнання. Тобто ви правильно працюєте в правильному напрямку, так і йдіть, так і працюйте.